Я вчора обрізала хризантеми, шарики. Ну, по-перше, чим обрізати, я почитала багато відео. Да, осіння обрізка їх в листопаді, а потім листочками накривають і так вони зимують. Ну, я не це хочу сказати. Ну, писали мені, що не можна обрізати, ну, я погуглила. Ну. Чесно, я теж ніколи не обрізала, я чекала весни і весною потім, а їх же багато, дуже багато. Ну, я хочу вам показати просто живучу квіточку, дивіться. Бачите? Ось така вона, красуня. Що я вчора не зробила, я хотіла ще прибрати оцю тротуарку. Ну, я чогось так уже підморилась, і я за неї забула. Ну, може, сьогодні. Ну, сьогодні у нас всього лиш тільки е, плюс два. Може, буде те, що вони обіцяли, але пишуть на протязі дня плюс вісім. А, а вчора вже писали на сьогодні, що плюс дев'ять. Ну, плюс вісім це теж добре. То будемо працювати, нічого в хаті сидіти. Ну, а зараз я пішла, в мене Фенді спить, а я виносила сміття, бо це ж вівторок. От. І нашому малюку сьогодні шість місяців. Якось от так ростем. Так, і я піду поп'ю каву, бо я переключаюся з думки на іншу думку. Не знаю, може оце ще і пітунії оці прибрати, а може хай ростуть, як морозів не буде, то до весни доживуть і заквітують. От, поп'ю кави і хочу сьогодні собачку поремонтувати, посидіти. І ще щось показати, там мені говорили. Одні речі, які я вже сьогодні хочу спростувати. Ну йди, іди. О, бачиш, я додому, а вона з дому. Ну йди погуляй, іди. На вітерець. Там Майк лає чи по городу десь. Біжи, біжи. Я потім заберу. Прийшов сірий. Зараз експеримент. Думала, чи ковбаски йому дати. Думаю, кусочок сала. Дивіться. А, красунчик, зараз тобі гречки дам з м'ясом. Будеш їсти? Те, що Фенді їсть. Я знаю, м'ясо повибираєш, а гречку лишиш. Ой, холоднувато. Так дивіться, он я насипала повну мисочку їжі. Туди не йде. Зараз вийду, покажу тобі, де твоя їжа. Ну, прийшов сюди.
Що там? А? Нема нікого? Красунчик. Щас ще щось дам смаколика. Ну да, хто ж тоді буде суп їсти, який там? Взяла кусочок сиру. Не знаю, буде їсти. Сметану їв, молоко пив, я точно знаю. Відкриваю зараз. Це ж я щоб тут не... Будеш їсти сир? Ану. Я б могла й більше й дати. Ну, чи ти будеш їсти? Так, каже, буду. Це смачно. Ой. Не спіши. Ну от. Після сала тепер сир. Їж, їж, красавчик. А ото до крихти позбирай. Угу. Не спіши. Так, а де ж красуня? Чи тут? Тут, давай. Ой, нагулялась. Куди побігла? Закриваюсь, чи Наталія прийде, чи ні, постукає. Ну, пішли лапки мить? Пішли очі мить? Пішли? Красуня. Хоч якась забота єсть, як нема нікого. Це Фенді, пледик. Вона потім його розтормошить у всі боки. Виносила на вулицю, потрусила. Так, зараз фух, поправлю тут подушки, поскладаю. Чому я показую знову свій плед? Зараз скажу. Мені написали, що я не ти боком його зараз постелила. Так, ой, пір'їнка. Я хочу показати, що тим. Ну, це ж, мабуть, подумали, що оця, не знаю, як її сказати, лейбочка от, повинна бути з того боку. Ну, я потім думаю, ну тут же як велюр, ось він такий гладенький, гарний. Ну, от, аж сама засумнівалась. Потім думаю, так, ладно, беру тут, дивлюся, а тут ось так уголок, ну як це виворіт. Думаю, десь же повинна бути етикетка. Зараз, дивіться, ось етикетка. Етикетка.
Так, що ж тут можна прочитати? Назва плед, артикль, розмір. І все, що треба тільки в ручному прам... А, ні, і машинкою можна. Ух ти, прекрасно. Тільки сорок градусів температура повинна бути. Ну, то це ж е, е, етикетка зі з виворотньої сторони. О, уже сміття приїхало. Добре. Мабуть, уже одинадцята година, поки я оце то те, то те. Так що я застелила вірно. Ну все, Фендюша, можеш і ти лягать. Ну, звичайно, це не буду прибирати. У мене і на тому, що в мене покривало було, теж така лейба була. Ну все, розповіла. Тепер що я хочу? Треба ж собачку пошити. Там, де дірочка, треба зашити. Красуня вже вляглася. Ну, а як же? Так, а я, я отак застеляю і теж тут іноді або лежу. Старе покривало я не застеляла, просто лягла. Ну, а зараз ось так. Або лежу, або сижу. Зараз будемо цю собаку. <laughs> Ти чого злякалась? Ми її будемо ремонтувати. Да, поки Святославчик буде її тягати, то ми зашиємо. Це ж скільки вона, я її взагалі не чіпала. Та чогось мені було сумно. Він її... Оце ж він за вушко отак брав і підкидав. Це я про свого онука розповідаю. Так, спочатку я вухо прищу. Ой, ну, я ж йому дозволяла все. Що тут такого? Взяв та зашив. А зараз поки підібрала нитки, думаю, десь у мене був такий схожий колір. І добренько треба зашити, щоб Святославчик не розірвав. Та він не розірве, він ще маленький, навіть якщо буде ходити, то він все тягне в рот. Так. Куди ти пішла? Ти злякалась собачку? Що вона здорова така? Ну так, здоровенька. Як же ж його? Та зараз придумаю, як його тут зашить.
От черга дійшла і до собачки. А то лежить, думаю, та нікому не мішає, хай лежить. Чомусь не захотілося зашивати. Зараз зав'яжу тут. Це в нас така. Ой, я забула, на той час вона, це в тринадцятому році, чи тисячу гривень коштувала, чи півтори. Чесно, я забула. Купувала в Дніпрі, в епіцентрі. Ну і так мені хотілося, щоб у нього була така здорова собака. Ну, трішки грався, звичайно, небагато. Тоді він більше грався вже, як величенький став. Так. Ну і я сьогодні ще... У мене лежить капустина, то я її хочу пошаткувати, заквасити. Так більше нічого такого. На завтра домовились, що прийде газовщик. У мене там якась проблема з котлом. Не знаю, яка і в що це вильється. Там, де е, тече, він двохконтурний, і де тече гаряча вода, як переключається, тиск води зовсім маленький. Ну, мене це не влаштовує. То Люсін Толя дав мені хорошого майстра. Він робив уже Наталі котел. То я сьогодні зателефонувала йому, а він говорить, перетелефонуйте завтра о дев'ятій ранку, і я підійду. Ну, добре. Перетелефоную і буду чекати. Бо, знаєте, сам іще можна сама покупатись. А коли манюнього, то поки це набіжить, ну, та й незручно, і самій незручно. Так, я, мабуть, закінчила. Та тут невеличка дірочка була. Зовсім невеличка.
Теж зав'яжу. Ну, це ж вони туди з собою її не можуть взяти, буде їм там тісно. Ну, а тут буде гратись. Він же такий потішний у нас. Так можна сказати. Потішний, так? Так. Ну, опа. Ось такий собака у нас. А Фенді злякалась. Фенді, іди. Ой, господі, ну що, несу я його, покладу на місце і продовжу займатися ще якимись справами. А час летить страшне. Так, знаєте, в добі, мабуть, зараз не двадцять чотири години, а здається, як тринадцять. Може, воно так і є, не знаю. Ну, пішли, собака.